Привітики. У нас е, розпочинається другий будівельний влог. Ми тут купили куточки, да? Куточки на стіну, уголочки.
Уголки.
Зараз занесемо.
Перфо, зараз такого підіймемо. А, ну.
Ну, тут я показала. І, ну, там батьки, батьки ж.
десять, ми взяли десять штучок, вийшло триста гривень.
Угу.
По тридцять гривень штучка. Але,
Це вже в себе на базарчику брала.
да, але там в мене йде знижки. Ну, ото, що я показував, що я беру в Екодомі, то там теж мені роблять знижки. У мене там знайомий працює. А тут, виходить, біля нас риночок, то там я просто по своїх електромонтажних роботах, там все брав завжди в одній ракушці, мені теж знижки, то це, ну, п'ятдесят гривень знижка, типу, виходить.
Що буде бути десь в сфері ремонтів і робити ремонт вигідно, бо, як правило, у тебе вже є люди, які трошечки тобі да, знижечку роблять.
На, набиті точки, да.
Тому в цьому влозі, я думаю, ми покажемо вже результат за цих три-чотири дні. По стяжки, по демонтажу.
Рез, результат. Який там результат? Все демонтується, де все, нічого не видно.
Ні, то мама має стягнути.
А, мама має стягнути? Ну да, да.
Угу. Трошки буде щось видно.
Да. Мама дуже гаряча, в Оксани. Дуже хотіла швидко і багато працювати.
Все, все і зразу.
Да.
Да, так що ще...
Того, того в нас, виходить, спочатку буде, буде стягувати стіни, а потім я буду робити електрику. І зараз почнеться куча коментарів. О-о-о!
Ні, я казала, що так можна робити. Ну, там багато це.
Ні, ну так можна робити, але...
Да, і ми ще після цього поїдемо в епіцентр.
Ну, точка, це, це трошки зручніше тим, що так. Бо я був не проти, що так. Е, звісно, головне це, що пошвидше мама хотіла приступити до роботи. А я...
Ну, там ми обоє були.
я... <laughs>
Та Сережа казав, що хай їдуть. Мама казала, тут мені треба, щоб щось робити.
є ба... я, я... я казав, є бажання, хай їде, а то не буде бажання і все.
Мама теж, мама теж казала електрику розвести.
<laughs>
Ти не встигаєш її розвести.
Я не встигаю, ну нема, нема мене переважно.
Це кіпіш. Він з одної сторони на мене давить, мама з іншої. Вони з мене вже цей.
Ні, ну з другої сторони, типа, що так лучше, із-за того, що в нас железобетон і там арматура. І якщо буде хоч якийсь там плюс ще сантиметр тої шпакльовки, це буде тільки плюс, бо менше я буду, ну, типа, я не достану до того металу, да, тобто менше буду робити.
Штроблюватись, так.
А ці штроби заробити, то я сам взяв, пройшов, а потім мама перетягнула чистовою і все.
Ну, да, мама ж фінішом не буде сьогодні.
Тобто це не, не проблема. Тобто це нормально.
Ой, цього разу.
І плюс ще там сразу вже я по, по цьому, що вже буде, і подрозетники буду висверлювати, і можу садити, бо воно вже буде так, як має бути на своїх місцях. Тобто не буде там завалено, чи... Ну, типу, робиться, так теж робиться. Так теж правильно.
Так теж можна. Все, йдемо.
Да.
Ну, що вона не влізе трьохметрова, він каже, влізе. Влізло.
Якось необично їхати в свою квартиру в ліфті ще й нормальному.
Грузовий ліфт. В ліфті? В ліфті.
<laughs>
Да. Класно. Ні, грузовий ліфт це взагалі офігенно.
Да.
Бомба.
Угу.
Ти велик можна вивозити, можна вже.
Ну, сьогодні я спускалась, то хтось на велику був. Да.
Вже можна заводити самоліт.
Останній кадр був при вході в квартиру, нічого в квартирі не зазняли, але ми дуже багато чого вже вирішили.
Да. Поїхали в РЕС. Хотіли перевести, е, що там, рахунки, да, на нас.
Так, ну рахунки, да, на нас.
То там, коротше, треба було. Ну, я поки в машині відсипався. <laughs>
Я ходила, да. Сказали, треба, щоб прийшли, перевірили лічильник чи опломбували. Коротше, бо до нього ніхто ніколи не ходив. І написала заяву, щоб пішли, перевірили. Поки чекала, що за нього заплатять, набрала Сергію, сказала, а він спитав, типу, за двохтарифний. Кажу, то приходь, питай. Він прийшов, спитав. Нам сказали, що двохтарифний щотчик вночі половину тарифу. Це виходить два з копійками, да?
З одинадцяти годин буде, ну да, за півціни. І до семи ранку.
І там. І що, типу, можна дійсно встановити. Тому нам уже перевіряючи лічильника не треба, ми цей уже просто...
Там, виходить, розпломбування триста п'ятдесят гривень треба буде, а за заміну чотириста гривень. А я їм кажу, а самому можна поміняти?
Угу.
Вони кажуть, ну, мені так часто говорили. Типу, я кажу, ну я, типу, кажу, електрик, обслуговую О С Б Б, в принципі, таким займався. Вони кажуть, а, ну то, типу, може туди. Я такий, ну, ну, не проблема в тому, що чотириста гривень.
Да.
Проблема в тому, що коли заплатю, я би все рівно би сам би зробив би, щоб воно було все цей, чотенько, ясненько. І зразу поїхали, купили лічильник.
Да, зараз завеземо.
Отакий лічильник, двохтарифний.
Да.
І виходить, що ми зекономимо трошки грошей, що нам не треба буде вже перевіряти. Ми за перевірку не будемо е, платити кошти.
Угу.
А нам просто оце параметризують, настроять на два тарифи і все. Скільки коштував лічильник? Це нік лічильник тисяча шістсот п'ятдесят.
А чого тут пише три тарифи?
Де три тарифи? Ну, типа, бо там, там можна на які хоч тарифи настроїти.
Ага.
Це ми занесемо і нам настроять той, що казали, з одинадцяти до семи. Ну, це ціна дешевше вийшла, бо це без знижки. У мене вийшло тисяча чотириста вісімдесят.
Угу.
Ось такий лічильник. Такий він.
Прикольненько. Гарненький.
Ага. Маленький такий.
Угу.
Мініатюрний. Все, трьохтарифний лічильничок.
Так що відразу.
Однофазний.
Швидко, якось швидко, як для енергетики, правда? Що завеземо.
Що зараз перевіряти буду довго.
Цікаво, скільки його будуть перевіряти ще. Ну, <laughs> не так швидко, да?
<laughs> Буду довго десь. Да, десь там може і до місяця затягнутися.
Потім, ну це ти сам встановиш, але потім його ж мають запломбувати, потім ще будемо чекати три місяці, щоб запломбували.
Ну да, там я просто спитаюся, як там, чи можна, бо я коли по аварійному, ну, коли ти сам пишеш, то там як коли. Деколи кажуть, типу, що пишеш заяву, платиш гроші на розпломбування, все фоткаєш і маєш право самому зняти пломби і, ну, ти пофоткав пломбу номер, е, лічильник, І сохраняєш пломбу до того, як прийде е, там парень, який обслуговує і іменно цей будинок, і він запломбує.
Угу. Угу.
Або кажуть, що ні, ну там просто немає якоїсь стандартної такої штуки. Буває таке, що вони кажуть, що ні, прийде наш спеціаліст, все розпломбує. Ти цього спеціаліста чекаєш там три місяці.
Ну так, вона казала, що їх дуже мало і чекати довго.
Да. І запломбовувати це може теж. У мене бували випадки, що люди написали заяву на запломбування, то пройшло два роки і досі не запломбували.
Угу.
Ну, тобто, це таке. Ось таке якось. І плюс ще можна дуже довго чекати, поки вони це все зроблять, то... Ой, давай станемо тако, договоримо, бо буде махати, шуміти. І дуже багато часу може пройти, поки вони це все зроблять, то якщо дадуть добро сразу розпломбувати, то я сразу розпломбую, поміняю і все зроблю. Чики-піки і все.
Ну, да. Одне хороше діло є.
Ну і там сразу кабеля поміняю, бо вони, якщо будуть міняти, вони просто поставили і ті старі кабеля можуть завести. Якщо ти не будеш стояти над головою і казати, що ось на тобі кабельки, давай цей поміняємо. А бажано кабельки поміняти, бо там алюміній.
Угу.
Алюміній треба викинути, взяти медний, нормальний кабельок, якийсь чотири квадратів. Отак. Зараз ми їдемо, завеземо.
Як ви кажете, добре мати електрика. Зекономимо багато грошей. Ми знаємо, що електрик коштує багато грошей. <laughs> Так що да.
Так.
Заходимо в щось новеньке. О, білі стіни. Красота. Ляпота. Бачите, бачите. Пахне так класно, таким, знаєте. Ой, запах цієї ґрунтовки, штукатурки. Так що. Клас. Тільки поставили ці. Ой. Ой. Це ж я, типу, була задіяна в цьому ремонті. <laughs> І я тут. Угу.
До роботи приступили Оксанині батьки. А ви вже, в принципі, бачили. Зараз покажу, що ми тут наробили. Точніше, що вони тут наробили. Цю кімнату вже повністю перетягнули, навіть чистовою, здається. Так гарненько, біленько вже все зробили. Зробили. І потолок, здається, прогрунтували, щоб нічого не відвалювалося.
І лінолеум зняли. І тут, коли ми зняли лінолеум, у нас, оказується, є тріщини. Ну, це не столь важно, це ще доливалося. Це не чистовий пол, ну, точніше, це не... Коротше, це наливний. І тут, що сказали, що він нерівний. Тобто його будемо рівняти, бо там десь, коротше, якимось буграми він, він йде. Тобто треба вирівнювати наливним, щось типу такого сказали. Тут будемо. А потім туалет. Туалет вже чорновою пройшли. Ось так получилося. Ну, це будемо збивати. Ось так получилося в нас. Біленьке. Тут в планах у нас має бути інсталяційний туалет. Потім зверху буде суцільна поличка і бойлер ми переносимо сюди. Тобто від бойлера, це я вчора розмовляв з сантехніком знайомим, бойлер сюди переносимо і звідси буде по підлозі сюди йти труби і заходити сюди. А цей бойлер звідси ми забираємо. Бо він каже, ну і ми розуміємо, що він тут взагалі не потрібен. Потім ванна у нас тут так і буде. Тільки ми візьмемо чуть длиннішу, це метр п'ятдесят, а ми візьмемо метр сімдесят. І воно якраз буде стояти ідеально. Тут у нас буде умивальник. Тут буде умивальничок, дзеркало, щоб дивитися на себе. Потім кран у нас буде не тут, а кран у нас буде ось тут, по центру. Так. Мені ця ідея сподобалася. У нас буде злив, так і буде там, бо там вихід каналізації, щоб ближче там було, і ми будемо садити ванну максимально низько, бо зараз вона капець як високо. Ми тут будемо ще займатися демонтажом. Ось так. Тут, в принципі, поки нічого не змінилося. Все як було, так і є. Тут у нас кухня. Теж нічого не помінялося. Все як було, так і є. Попередні власники сьогодні мені вже щойно сказали, що оцей хлам нам прийдеться все самим забирати. Е, ну, вони сьогодні забрали все, що їм потрібно було, остальне, остальне Типу, будемо вже ми прибирати цей остальний хлам. Тому якось так. Він вже попрощався, сказав, що вже все. Все забрали, вони вже сюди приїжджати не будуть. Но вони ще залишили стиралку на коридорі якусь стару свою, якесь ліжко старе на коридорі, і там ще якесь куча якоїсь, якоїсь фігні, ну не знаю, і ліжко ще не забрали це, але вони сказали, що не будуть забирати. То не знаю, напевно, що це нам тут все прийдеться прибирати. Коротше, про наших продавців там, напевно, буде цілий сюжет і ціле відео. Оксана розповість, які вони веселі хлопчики і дівчатка. Так. Ну, якось так. Зараз я прибираю. О, що я думаю? Я думаю, це я у Ксюшиних батьків запитаю, що їх може у цю кімнату, що зробили, перемістити їх сюди. Тут прибрати, попилососити і перемістити їх сюди. І тут вже двері будуть закриватися, і все, тут вже готово. Пилитися тут нічого не буде. А там все буде пилитися, руйнуватися і так далі. Тут плюс шкаф є, в який можна буде якісь речі складати. А, сьогодні. Сьогодні я ще покупочки зробив. Коротше, зараз я вам розкажу. Получається, що ви поняли, в Епіцентрі супер дорого коштує шпакльовка. Ну прям супер дорого. О, ніж в... Даже получається дорожче, ніж без скидки в Екодомі. В Екодомі набагато, ну, типа я дивився по сметах, в Екодомі дешевше, ніж в Епіцентрі. Щось в Епіцентрі коштує триста сорок, здається, за мішок, а в цьому Екодомі двісті, здається, двісті сорок. Ну, отак. Нічого собі. Так. А ось ці мішки, що я взяв. Ось такими користуємося. Взяв чотири мішка поки. Бо сьогодні неділя, нічого не працює, а завтра, в принципі, я думаю, дозамовлю і привезуть зразу. І кирпичі. Кирпичі точно. Що у нас має бути? У нас ще тут має бути оці двері метр двадцять. І ми їх будемо замуровувати з цієї сторони і з цієї сторони. І зробимо тут двері вісімдесят сантиметрів.
Приїхала на квартиру, ви ж там бачите стіночку. <laughs> Зараз я покажу все поближче. Сьогодні тут квартира в тиші відпочиває, бо мої батьки вже поїхали. Тому покажу там стіни в якому стані, бо їх точно вже чіпати ніхто не буде до наступного їхнього приїзду. А, і, в принципі, що так зробили за останніх днів п'ять, мені здається.
Багато інтересного, щоб було класно видно. Поїхали. Так, заходимо в квартиру. Бачимо перед собою цю прекрасну стіну. Я ще зазнімала вчора, то може зараз вставлю сюди, <laughs> бо вона краще виглядає, бо сонячне світло відбиває. А мій папа змурував, дуже все швидко відбулося, насправді. Епіцентр тут недалеко від нас. Сергій замовив доставку і вранці вони привезли. І папа за пару годин вже до вечора змурував ці стіни. Дуже класно. Як то Сергій каже, тьо, <laughs> треба було хату строїти. <laughs> А, да, папа професійний каменщик, тому дуже гарно, дуже швидко. Красота, в общем, вийшла. Тут зразу і вигляд зовсім інший стає. Дуже прикольно. І тут іще вгорі треба буде збивати ось цей такий порожок, ось цей, <clears throat> і вирівнювати, ну, щоб воно гарно виглядало під, під одну лінію. Так що, да. Ми так само заміряли вчора. Тут виходить якраз п'ятдесят чимось сантиметрів, щоб стала шкаф, тумба. Будемо бачити, ну, щоб це функціонувало якось, тому що до того тут ось була така стіна. Тут то стояв шкаф, але зрозуміло, що він перекривав двері. Ну і нам не потрібні двері метр двадцять в дитячу кімнату. А по цю сторону тут майже два метри. Туди буквально не вистачає два-три сантиметри. Я думаю, ми їх надолужимо, ну не перекриттям, тут ще ж буде шпаклівка. І далі хочемо робити а, такі панелі, як оце при дверних проємах ідуть, коли двері ставити. <laughs> Я не знаю, як вони називаються. А, чи тут буде дерев'яне, тобто тут не шпаклюватись буде все, а буде дерев'яна така вставка. А, да. І двері будуть у нас ось тут відкриватися сюди. Бо тут такий куточок, який, ну, не дуже функціональний, скажімо так. Тут єдиний вазон можна поставити. Сергій думав сюди щитову переносити з, з цього, з цієї ділянки, бо тут буде щитова. Але, ну, в принципі, якщо двері туди будуть відкриватись, то вже... Ну, і щитову, якщо тут поставиться, треба шкаф ставити, а воно тут якось, коли заходиш, то я не дуже хочу, щоб тут щось стояло. <laughs> Тому тут будуть відкриті двері. А якраз вони, ну, папа міряв, якраз хорошо до цього проєму. Бо на кухні дверей у нас не буде, буде рама тільки. Ну, бо по практиці двері ніколи ці не закриваються на кухню. Витяжку хорошу собі поставив. Ну, я, в принципі, не з тих домогосподарок, які там дуже часто жарять котлети. Рибу взагалі не жарю. <laughs> Тому е, за це, за запахи я не переймаюся.
А, так, і в коридорі тут так само поздирали вже багато стін. Дуже важко це все дереться. Чому? Тому що тут обої, які не дуже легко здираються. І ще, ну, тут два шари, бачите, фарби. Його треба ковиряти оце по чуть-чуть. Тому дуже довго проходить процес демонтажу і підготовки до, до чорнової стяжки. Якщо говорити про кімнату, зробила більший план, то мама тут стягнула повністю кімнату чорновою стяжкою. Сергій може вже тут розводити електрику спокійно. А потолок, я не знаю, чи ґрунтувався насправді, без поняття, але бачу, що щесувався. Тому дуже гарно вже все це виглядає, коли, <laughs> коли вже тут, тут наводиться красота. І по стінах ще так само був нюанс один. Я зараз як знайду, вам покажу. Тут уже все вирівняли, тому рівненько, класно. А взагалі, ну ось тут куточок трошки такий йде, а тут буде потім е, фінішною штукатуркою то все вирівнюватись. А тут виходить, що каркасно-монолітний будинок, і е, коли заливали це все, то була не дуже коректно поставлена опалубка. І зараз знайду якусь ділянку, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. Ось тут трішки видно, папа тут... А, тут ось якщо щесати оцю штукатурку, бачите, а, тут буде такий ось е, нахід. Тобто це залито було так, а це вже по-іншому. І оці такі е, переходи, їх треба скоблювати. Тому це дуже багато часу так само займало, бо в цій кімнаті їх не було так багато. Папа казав, що тільки з оцього кутка і з того було. А в маленькій кімнаті було їх дуже багато, таких ділянок, тому часу багато зайняло. Ось ще ця стіна. І отут, бачите, це все треба так само щесувати, бо тут нерівно була покладена опалубка, заливалося. І ось буде видно, що якщо щесати ось це, то тут буде так само таке надход-, находження, яке так само треба буде потім рівняти. Отут. Ну, в общем, такі нюансики є. Дивлюсь, що це тут таке інтересне. Треба до Сергія спитати. Там, походу, так само нерівно щось є. І це докладали. То, можливо, вийде його трішки підняти. Щоб по-хорошому б взагалі його забрала. Але, на жаль, <laughs> так не можемо, тому що це все несущі стіни.
Так, тому ось тут уже теж майже чисто. Ну, за ванну будемо ще дуже багато говорити, тому <laughs> це залишимо на опісля. І тут теж вже все пощесувано. Тут, до речі, кирпіч. Ця стіна кирпічна, і ця стіна кирпічна. І, мені здається, туалету там також кирпічний. Ну, це не точна інформація вже. По туалету також ці двері треба виносити звідси. І оця стіна так само кирпічна. Тут вентиляційна шахта йде по цій стороні. Так що тут, в принципі, те, що Сергій ще показував, на чорнові штукатурки все і завершили. А підлогу ще будуть збивати, але не знаю коли. Ну, це, я думаю, що вже десь на цьому тижні почнуться демонтажні роботи з плитки, бо ванна, кухня, треба вже їх підготовлювати до сантехніка. І ось, бачите, вона там такі штучки, це тато вже збивав їх чуть-чуть. І ця кімната, ну ця кімната взагалі шикарна, бо тут уже стіни е- стягнуті фінішною штукатуркою, тут їх тільки треба позачесувати трошки. І якби було все готове, то можна було б вже вклеїти обої. <laughs> Але да, круто. Ну, Сергій тут ще буде робити електрику. Ми вже намалювали план, де в нас що має бути, і в цій кімнаті, ну, скрізь буде багато розеток. Вон там ще сохне, дивлюся, мама, мабуть, домазувала. І да, ця кімната, в принципі, вже ночувати можна. І підлога, Сергій казав за підлогу, да, треба заливати. Ми вже дізнавалися ціни. Будемо дивитися, замовляти. Десь плюс-мінус триста гривень коштує квадрат. Це робота майстра. І плюс-мінус чотириста п'ятдесят гривень коштує один мішок самозаливної підлоги. А, що скільки треба, <laughs> без поняття, тому ну, будемо дивитися. Тому що, по ідеї, нам треба заливати всю квартиру, а це трошки по бюджету виходить, то може хоча б кімнати. До речі, згадала за підлогу і хочу відразу запитати, можливо, хтось щось порадить. Ми не знаємо толком, <laughs> що робити в кімнатах двох на підлозі. Бо так скрізь в нас має бути плитка. А ось в цій кімнаті, в нашій і в дитячій, з самого початку ми думали лінолеум, але лінолеум насправді майже в таку саму ціну, як і ламінат. Ламінаті мене насторожує той факт, що він не вологостійкий, а з урахуванням того, що діти десь там щось розлили, чи, чи не буде він наскільки проблематичний. Я розумію, що якщо постійно діє на ламінат води, то він буде набухати. А якщо, наприклад, там стаканчик води розільявся і ти його відразу витер, чи це буде якоюсь проблемою для нього. Так, і Який ще варіант я дивилась? Я дивилась ще кварц-вініл. Це типу як щось <laughs> між ламінатом, бо він по шматочками кладеться як ламінат, і типу по структурі він майже як лінолеум. Це продвинута версія лінолеума. <laughs> Тому лінолеум нібито ми вже взагалі не розглядаємо, тому що ну, по його ціні і якості, те, що він буде холод віддавати дуже сильно, нас уже відмовили знайомі. Це залишається ламінат, бо він буде набагато комфортніше для ніг. Єдине, це вологостійкість, наскільки то критично, оце питання. Бо якщо то прям дуже критично, тоді вже, мабуть, буде кварц-вініл. Якось, якось так. Тому що в коридорах, ну, я думала, насправді, як і в коридорі, мабуть, хотіла б ламінат кинути або кварц-вініл. Бо ми тут передумали робити в коридорі е, теплу підлогу. Але не знаю, все-таки плитка — це більш надійно. Ти її зробив собі і забув про неї. Ну і кухня. З кухнею поки, поки до кухні ще не дійшли. <laughs> Тому не знаю, чи на цьому тижні почнуться якісь роботи. Тут було б добре, да? <laughs> Якби почалися. А так, що ще з кухнею планується, то я вже ми будемо розповідати в наступному влозі, тому що вже на завтра маємо, маємо процеси на кухні <laughs> на майбутнє. Так. Так що ось такі от у нас справи. Пишіть, радьте насчет кімнат, підлоги. Бо тут так, так, так само треба лінолеум забирати. Там папа вже забрав. І щось думати. Але нам сказали, що заливка підлоги вже відбувається після сантехніки, після електрики, після того, як стіни вже порівняли, тому, тому заливка буде ще не дуже скоро. Але буде ж. <laughs> Маємо час. Тому ось так. Думаю, що все на цьому. Всім дякую за перегляд. Пишіть свої думки, будемо спілкуватися в коментарях. І до зустрічі в наступному влозі. Всім пока-пока.